2024 рік, лютий місяць, і як ви просуваєтесь до своїх цілей? Вам вже вдалося зробити якийсь результат? Зазвичай перед Новим роком ми ретельно обдумуємо, що ми хочемо на наступний рік реалізувати, які будуть наші цілі, і одразу ж відчуваємо радість, приплив енергії, якесь таке щастя, що нам все вдасться, і, можливо, цього разу життя зміниться. Але приходить сурова реальність, і з'являються інші пріоритети, інші справи, ми розчаровуємось. А які шанси, що наступного разу ми взагалі захочемо почати процес планування цілей, оскільки цього разу нам нічого не вдалося? І я знаю людей, які не ставлять собі цілей, тому що вони бояться, що в результаті нічого не вийде. Тобто вони заздалегідь це прогнозують. І це викорінює навіть будь-яку спробу це проаналізувати. Чому? Чому ми цього разу не досягнули того, що ми хочемо? Можливо, треба щось змінити в наших діях? Напишіть мені в коментарях, чи ви з цим погоджуєтесь. Мішель Обама казала, що невдачі – це частина успіху, адже падаючи і піднімаючись на ноги, ми практикуємо завзятість. Тому давайте розберемо, які головні причини роблять наші цілі недосяжними. Те, на що ми спрямовуємо нашу увагу і енергію, приносить нам результат. А якщо ми обираємо одразу 100 цілей за рік, то ми не знаємо, за що хапатись, і в результаті ми робимо все підряд, а що з цього вийде, ніхто не знає. Це була помилка, яку теж робила і я протягом багатьох років. Я не могла сфокусуватись на чомусь одному, тому що як я буду вибирати, я ж хочу все і зразу. В результаті мені вдавалось досягнути якихось маленьких цілей, які я робила дуже легко і просто, і, в принципі, це не приносило якихось великих змін в моєму житті. Тому тепер я обираю одну головну ціль на рік, на якій я максимально фокусую свою увагу кожен день. І вона в мене йде перша в пріоритеті всіх завдань за день. Інші вже як додаткові. Таку ціль можна вибрати різними методами. Можна виписати 50 або 100 різних, і з них вибирати головні, А потім одну, без якої ви не уявляєте своє життя, наприклад, через там рік, 5 і 10. Або ж можна розписати ваші мрії, цілі в кожній сфері життя і обрати, яка сфера потребує зараз найбільше уваги. А потім, щоб впевнитись у правильності вашого вибору, можна протестити вашу ціль через метод SMART. Наступне, ми обираємо не те, чого нам насправді хочеться. У вас так було, що перші ваші свідомі, зрілі цілі не реалізовувались? Наприклад, хтось із ваших знайомих купив собі авто, дуже цьому радів, був щасливий. Ви це побачили і перейняли собі цю ціль. І подумали, можливо, я теж собі куплю таке авто, і в мене теж все буде так круто в житті. А насправді ж, на даний момент вам абсолютно не до авто, ви хочете знайти кращу роботу, ви хочете бути незалежними, ну або щось там інше. Я для себе зрозуміла, що найкраща буде ціль та, яка допоможе мені особисто закрити і ряд інших проблем чи питань. Звичайно ж, це приходить з досвідом, коли ти розумієш, що твоє, а що не твоє. І важливо, як тільки ти це зрозуміла, швидко змінити, тому що чому втрачати час на те, що марне? Завищені очікування. За один рік ви вирішили змінити все своє життя, всі ті 20, 30, 40, 50, 60 років, які були до цього, стати абсолютно новою людиною за якихось 12 місяців, повністю змінити всі свої звички, всі свої правила, оточення, все. Ви думаєте, таке буває? Я в це не вірю. Краще потрошки, але йти вперед. Якщо це щось велике, наприклад, 1 мільйон в рік вашого доходу, розділіть це на декілька років. Так ви будете відчувати, що це набагато досяжніше, у вас буде більше енергії, ви будете розуміти, що там в майбутньому ви зробите ще більше, а зараз ви можете зробити це, і це вже якийсь рух вперед. І ймовірність того, що ви це досягнете, набагато більша. Розглянути можливі загрози. Як тільки ми поставили цілі, нам здається, що нам все підвладно, і, звичайно ж, ніхто не хоче дивитись на реальність, на загрози, які можуть трапитись на нашому шляху. Але вони обов'язково будуть, тому що, таке життя. Є позитивні моменти, є негативні моменти. І дуже круто одразу ж знати, що тебе може очікувати в найгіршому випадку. Що якщо не вдасться? Що якщо все провалиться? Що якщо ти навіть відступиш на 100 кроків назад? Як ти можеш захистити себе зараз, щоб те, чого ти боїшся, не трапилось в майбутньому? Я для себе це відкрила недавно і помітила, як зайва напруга Просто зникає, коли ти реалістично дивишся на цю картину. Для цього можна використати, наприклад, метод SWOT, який виявить ваші сильні сторони, слабкі сторони, ваші можливості і загрози. Або ж метод GROW і визначити вашу ціль, реальність, перешкоди і можливості і план дій. І через такі аналізи легше приблизити себе до конкретної цілі, а не просто дивитись на це як на мрію, яка ніколи не здійсниться. Результат неможливий без дій, тому вам просто необхідна стратегія або хоча б план перших кроків. Саме через кроки ми досягаємо того, чого насправді хочемо. Немає сенсу дивитись на якісь там картинки і візуалізувати, якщо ми не почнемо щось робити. Така вже правда. І якщо ви перед цим зробили аналіз SWOT, то у вас вже з'являться деякі кроки або хоча б ідеї, як ви можете рухатись вперед. Фокус не на цілі, а на процесі. Ми забуваємо, що перемога не буде тривати довго. Це якихось декілька хвилин. Ми це зробили, ура! А весь процес – це і є наше життя, яким потрібно насолоджуватись. Як спортсмени, вони довго готуються до чемпіонату і потім як довго триває вручення медалей? Хвилину, дві? Якось так. Ми всі цим грішимо і в якийсь момент стаємо роботами, які просто херачать і збивають все зі свого шляху. Цілі – це всього лише наші орієнтири по життю, які вказують, якою дорогою ми підемо, чекпоінти, через які ми проходимо. Дивіться надихаюче відео про мою історію і вихід із кризи.